Друзі, всім привіт! Хотів показати, що також в нашому магазині є такі підсклянники різні з Богданом Хмельницьким. От такі скань, трошки менші, більші. От. З Богданом Хмельницьким є досить багато. Ціни ми всі напишемо. Також є і срібні. Тут покажу тільки один з самою скляночкою, можливо, рідною навіть. От, це вже йде срібло, от, з такими слонами. Дуже рідко трапляється така форма, як ми бачимо, клейми 136 грам важить. Відповідно, ціну питайте, скажемо. От, приєднуйтесь до нашого інстаграм. Там, правда, цього товару немає. Але загально запрошую до обговорення і, якщо потрібно, звертайтесь до Раритетного Львова за підсклянками. Всім дякую за увагу.